Бізнес на скутерах. Власну справу відкрив ветеран у Луцьку. Він купує електроскутери, модернізує їх, а потім здає в оренду кур'єрам. Його сервіс уже діє в трьох обласних центрах. У планах вийти на ринок столиці. З чого починався бізнес і як він розвивається, ветеран розповів нашому Володимиру Миколайчуку.
Ось до нас приїхав кур'єр з несправністю акумулятора. Ми підключилися через додаток до акумулятора, виявили проблему.
Ветеран Андрій Щурук перевіряє електроскутер, який здає в оренду кур'єру, і оперативно замінює акумулятор на новий.
Цей протягом дня зробимо. І вечором він приїде, замінить на свій і далі буде кататися безперервно, щоб не виникало в нього простоїв.
Сервіс оренди електроскутерів Андрій відкрив торік після демобілізації. Ще в 2014 році воював за Дебальцеве. З початку повномасштабного вторгнення знову взяв зброю до рук. У складі 14-ї бригади обороняв Соледар і звільняв Харківщину. Розповідає, бізнес-ідея виникла під час реабілітації у Львові, коли побачив, як важко кур'єрам їздити на велосипедах. Тож закупив 8 скутерів і став здавати їх в оренду.
Ми не просто здаємо електроскутери в оренду, ми даємо кур'єру екологічний, економічний, ефективний інструмент для того, щоб він здійснював доставку. З нами він заробляє більше, служба доставки, в якій він працює, теж збільшує ефективність кур'єра за рахунок того, що він стає більш мобільнішим.
За рік компанія ветерана суттєво розрослася, допоміг грант Українського ветеранського фонду.
І закупили ось такого плану скутерів. І тоді вже наш штат скутерів збільшився з 8 до 47. Ось, далі. І далі ми вже почали розвиватися за власний рахунок. На сьогодні в нас 113 електроскутерів, які їздять у Луцьку, Рівному та Львові.
Андрій відкрив і сервіс обслуговування, де кур'єри можуть ремонтувати техніку.
Дзвінок і там вже, типу, все ремонтується за власний кошт. Те, що там платиться за цей, за оренду, то воно не входить там ніякі не деталі.
У майстерні Андрій з напарником модернізують закуплені електроскутери. Приміром, замінюють підвіску, аби було комфортніше їздити. Що покращувати, регулярно питає у кур'єрів.
Зараз ми взагалі збираємо нові акумулятори, які ми будемо ставити в наші скутери. У них набагато більший пробіг, ну, запас ходу. Ми і так підмодифікуємо трошки скутер, щоб він був більш надійний. Прибираємо заводські косяки, ну, там багато недоліків є. Проводку герметизуємо, бо хлопці часто їздять в дощ або просто по калюжкам буває, щоб в них нічого там не замикало, не переставало працювати.
У майстерню ветеран придбав два нові станки – токарний та фрезерний. На них вже самотужки виготовлятиме деталі, аби здешевити ремонт. До кінця року сподівається запустити свою компанію доставки та вийти з орендою скутерів ще й на столичний ринок. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.